Обережненько.
Що ти робиш, Христя? Ліжко?
Так, ліжко.
Ти будеш на ньому спати?
Так. Відпочивати. En säng.
Dubbelsäng?
Ні. Просте ліжко, як у нас на Навашині.
<laughs>
Ой, не на Навашині, а ліжко, яке у нас у Києві.
Де?
Ну, там, де ми удома. В нашому рідному дімі.
Де? А як, на якій вулиці наш рідний дім?
Кропивницького. Там, де ми живемо. Побудую таке ліжко, як у нас.
Давай, будуй.